Прозоро всі, всі підтримують, всі підтримують. Але як написан проект, а кого, кого ти долучав до написання цього проекту?
Як? А, Пану, па- пані Кристину, пані Кристину ми розробляли.
А, добре, а виконав, виконавча влада приймала участь в цьому, депутати приймали участь?
Так.
Я особисто не приймала. У мене є зауваження і пропозиції.
Дивіться, я, я за- зауваження готовий вислухати, я їх не почув.
А громадські обговорення були?
Громадське обговорення двадцять два робочі дні були.
Так.
Так треба ж визначити.
А чого ти всі не
Це не це не було.
Громада не знала. Не знала громада.
Яка громада знала?
Ніхто не знав.
Ні, ви мені, якщо ви мені дасте можливість відповісти, я відповім на ваше
Дякую, пані Тетяно.
Громада не в
запитання.
Шановний пане Олег, дивіться,
курсі. Я у сусідів питав по
Ні,
я...
Сидоренка, ніхто не знає про Прозоро нічого.
зачекайте, ні. Ігор Колеги, якщо мені задають запитання і не хочуть почути відповідь, добре.
Шановні колеги.
Але якщо ви хочете почути відповідь, я вам їх надам. Чому не прописані терміни е, виконання е,